Львівська область, місто Самбір. перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий пройшов дощ. Корито було чисте після останніх дощів. Дах теж вимитий до кошачого блеску. А ось після доща таке щось, як жовтеньке навипадало. Чим нас, що за отруту нам добавляють, невідомо. Зараз покажу квіти. Ось що у нас на квітах. Це останній дощ. Що хімтрейли розпиляють? Що нам в атмосферу підкидують? Травлять.